І так, спочатку ми починаємо малювати коло. Да? Можна а, зробити найбільше коло, да, яке можливо. Я взяла світлий колір, да, а, як ми говоримо, да, спочатку ми можемо взяти світлий колір, а потім навести більш яскравий для того, щоб вже навести більш рівні лінії. А світлий колір спочатку ми беремо для того, щоб зробити таке попереднє, да, попередній малюнок такий. І подивитися, як він виглядає, да, щоб все, всі сторони були рівні. Потім вже ми можемо наводити або цим самим кольором, або іншим. Що ще ми зробимо, да, як для, для того, щоб нам допомогти намалювати цю фігуру більш-менш рівно і розділити на рівні частини? Ми поділимо її на чотири частини. Зверху вниз ми ділимо, так? Але це теж лінії допоміжні, тому вони не будуть яскраві. Зверху вниз і зліва направо на чотири частини.
Схоже, ми малюємо куклу мотанку.
Да, ну, обличчя, да, схоже трошки. Дивіться, що ще ми зробимо. Десь посередині цього сегменту, який утворився, да, одної з частин, десь посередині ми ставимо дві крапки. Вони будуть теж допоміжні. І в інших сегментах ми робимо те ж саме. По дві крапочки. Десь там, да, розуміємо, що десь відстань буде плюс-мінус однакова.
А далі що?
А далі дивіться, що я буду робити, як я буду з'єднувати. Дивіться уважно за тим рухом, да, спостерігайте, будете спостерігати цей рух і дуже уважно. Я, наприклад, начну, ну, біля, от там, наприклад, оцієї точ, крапочки, так? І дивіться, що я буду робити. Я обвожу лінію, мабуть, отак, посередині, де ж між колом і крапочкою, десь посередині. Я починаю, обвожу одну крапочку. Потім я повертаюся на коло, повертаюся на коло, обвожу потім іншу крапочку і повертаюся десь посередині. А потім вже виходить, да, десь там, де в нас лінія, виходить на коло, да, оці лінії. І ще разочок. Десь посередині обводиться одна крапочка, повертається на коло лінія, обводиться інша крапочка і повертається на велике коло. Так, я можу повернути, да, буде дуже зручно буде. Те ж саме спускається наша лінія десь посередині між колом і крапкою, обводиться одна крапочка, повертається на коло, обводиться друга крапочка і повертається на коло. І ще один сегмент. Крапочки не дуже рівно стоять, тому в мене виходить якось не дуже красиво. І повертаються на коло. Отак, тут не повинні бути крапочки. І ще раз. Між крапочкою і серединкою обводиться крапочка, повертається на коло, обводиться ще одна і повертається на коло.
І тепер ми можемо, да, обвести, порівняти десь ці е, лінії, щоб було всі, все рівно, щоб було гарно виглядали ці такі очі, які у нас утворилися.
У мене не виходить.
Да, бо дуже важливо спостерігати, як, як я вела лінію. І ще разочок я буду вести лінію, буду вже її робити більш яскраво, щоб побачили. Наприклад, зупиняємось, да, от у нас перехрестя лінії і кола. Звідки ми починаємо? Між крапочкою і колом волна, така хвиля йде. Обгортається одна крапочка, повертається на коло. Обгортається інша крапочка і повертається лінія на коло. Далі те ж саме. Обертається одна крапочка, повертаємось на коло. Обгортається друга крапочка, повертаємось на коло. Далі те ж саме. Одну крапочку, хвилька така йде. Повертається на коло лінія. Обходить хвиля іншу крапочку, повертається на коло. Можемо зробити ще. Да? Пам'ятаєте, ми робили, не е, відривали руки, да, якісь фігури. Це те ж саме. Коли ми вже її навели так, щоб вона красива була, ми можемо вже потім не відступати, не, не переривати свою лінію, а обводити як потрібно. Декілька разів. Да, іноді може, да, звичайно ж, буде обходити, не завжди рівно буде, але нічого страшного, декілька разів ми обводимо цю фігуру, робимо. Потім беремо в, інший, в іншу руку, ліву ручку, і в інший бік ми це робимо. Бік, який більш зручніший для лівої руки.
Лінії можуть не співпадати, нічого страшного, але особливо важливо, щоб ми вели по нашому шляху. Ось така в нас фігура. Вона, вона якби така жива. Все, як, е, е, так здається, що вона як переливається, ця фігура. Можу взяти ще якийсь колір. Такий яскравий, не яскравий. І теж я ще раз хочу навести лівою рукою. Ось така фігура в нас вийшла.